Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Він лише дивом вижив тоді, коли його колеги загинули від російського ланцета. 23 жовтня ворог вдарив просто по групі журналістів, які саме працювали в Краматорську. Олександра евакуювали до Дніпра і вже тут його стабілізували. 3 дні чоловік був у штучній комі, нині на шляху до одужання. Медики дають позитивні прогнози. Подробиці у наступному сюжеті.
Впізнати людину неможливо, обгорівши тіло, і через кілька сантиметрів один від одного позалітали відламки. Переливали кров, робили все можливе, щоб врятувати життя.
До лікарні Олександра Количева доставили в критичному стані з величезними опіками. Кілька днів чоловік був на апараті штучної вентиляції легень. Він добре пам'ятає події того дня. Російський ланцет влучив по групі журналістів посеред дня. Двоє загинули на місці.
Це було дуже швидко, майже без звуку, в останню якусь там долю секунди. Я не чую, не відчуваю ліву частину тіла. Я припідняв праву ногу, побачив, що вона майже відломана.
Першу допомогу Олександрові надали на місці очевидці атаки. Постраждалого терміново евакуювали до Дніпра. Тут почалася непроста боротьба за його життя. Журналістові зробили 5 операцій, перелили 3 літри крові та врешті стабілізували.
Олександра вкрай важкому стані із забоєм мозку третього ступеня, з великою крововтратою, із відламками, яких би хватило, щоб вбити мінімум 10 людей, привезли до нашої лікарні.
Групу телеканалу «Фрідом» обстріляли 23 жовтня в Краматорську. Тоді на місці загинула журналістка Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. Олександр працював з ними з 21-го року і досі не може отямитися від втрати друзів.
Я ні з ким так гарно не працював в житті. Ми здружилися як команда, як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народжень, звичайних поїздок там на річку.
Попереду Олександра складні операції, йому відновлюватимуть зір, а потім тривала реабілітація. Чоловік налаштований оптимістично, як і самі медики. Поранений журналіст мріє якнайшвидше одужати та обійняти рідних.
Ще трошки операцій, які дадуть можливість трошки відновити зір. І все в тебе буде добре, брат. Я
Я стараюсь.
Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ICTV, Єдині новини.
самий мужній.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.